І уряд, і Міністерство освіти робить все можливе для того, щоб постійно підтримувати питання безпеки дітей і питання готовності укриттів до організації освітнього процесу на належному рівні. Це і не тільки фінансування громад і шкіл і виділення відповідних субвенцій для будівництва або переоблаштування укриттів на належному рівні. Це і питання, як ми можемо організувати освітній процес в укриттях, як ми маємо можливість чи не маємо можливість проводити змішані форми навчання, і онлайн, і очне навчання, як ми можемо це поєднувати. Тому у нас, як у Державної служби якості освіти, це виклик номер один. Ми працюємо в цьому напрямі, ми постійно даємо рекомендації, як можна поєднувати це навчання, що робити вчителям у випадку, якщо урок був перерваний повітряною тривогою, як ми переносимо вивчення матеріалу на самоорганізацію кожного учня. Це непрості завдання, це непростий процес, але я сподіваюся, що ми мужньо зробимо все для того, щоб мінімізувати будь-який вплив війни на наших учнів і на їхніх батьків.